У понеділок, сьомого серпня, у Сумах попрощалися з мужнім сержантом Державної прикордонної служби Олександром Другаєм, який самовіддано воював за територіальну цілісність та незалежність України. Разом із побратимами-прикордонниками пройшов чималий бойовий шлях, брав участь в багатьох запеклих боях та зіткненнях із ворогом. Загинув воїн-оборонець першого серпня поточного року під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку.
Олександр був дуже люблячим сином. Він був героєм дійсно України. Він був дуже за Україну. Він пишався тим, що він і мама його, і вся сім'я пишалася своїми синами. Він дуже допомагав і мамі, і всі-всі за ним дуже-дуже сумують. І слава Україні, слава героям, таким як Саша.
Хороший парень був. Жалко, що погиб. Царство небесне Саші.
Смерть сорокашестирічного Олександра Другая є непоправною втратою для колег, друзів та рідних захисника, які пам'ятатимуть його як безстрашного воїна, завжди готового підтримати та прийти на допомогу, відкриту, надійну й щиру людину, справжнього патріота своєї країни.
Дуже хороший, надійний чоловік. Надійність це воно ж да перш за все, тому можна було покластися.
Я вам скажу вкратце, мотивований козак.
Да. Мотивований іменно козак. Козак. Це таке слово чітке.
А в козаків вік недовгий. Це великий.
Козак, іменно.
Воював хлопець, я його наскільки знаю, з п'ятнадцятого, з п'ятнадцятого року. Колись його снайпер чуть не лупанув. Під впечатлення був, вижив хлопець. Хороша, відзивчива людина була, молода, жалко. Більше нічого я не можу сказати. Дуже тяжело це все пережити.
Гарний товариш був.
Гарний товариш, ну як людина був, нормально.
Хороший товариш, надіжний, простий, як двері, безотказний, ніколи не зміняв присяги. Так сложилось, ну, війна. Більш нічого сказати. Хороший. Сім'ю жалко, дитину жалко. Ну, всі під Богом. Хороший був пацан. Такий був побільше. Ну,
Знаем давно, отзывчивый, добрый, доброжелательный, всегда мог помочь в плохую годину. Тільки хороші слова, більше нічого.
Знали його як доброго, позитивного, завжди такий був, посміхався. Ну, дуже гарна людина. Наразі він з моїм чоловіком служив. Ну, важко такі новини отримувати з фронту. Ну, взагалі дуже важко. Будемо пам'ятати його.
Світла пам'ять герою.
Не дочекалися з війни героя-прикордонника мати, дружина, син, дві сестри та брат, який теж наразі боронить Україну. Відспівали Олександра Другая у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого Олександра.
Хороброго сержанта-прикордонника Олександра Другая з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.